Все. Зараз будемо пробувати, що розплавить пеньок алюмінієву банку. Живчик монобанку. Розганяємо. Ай, йо! Капець в руки. Ай! Нор... Ай-ой-ой-ой-ой. Розплавляє. Ого, диви, тут геть банка. Як би це і тримати руками? У мене вже дві руки зайняті. Звук інтересний. Я вже чекаю, поки ця я дюрка вигорить більше, щоб можна було цю банку туди закинути. Бо так в руку больно тримати.